Існує так багато дивовижних сортів квітки, що може бути важко вибрати, з якими можна почати свою колекцію. Але якщо ви шукаєте щось миле і компактне, Potos N'Joy повинен бути вашим першим вибором. Хоча це може виглядати менше, ніж інші рослини з однієї родини, простота догляду за ним майже однакова. Цей вид спорту від мармурової королеви є найменшим у групі і відрізняється дивовижними плямами барвності, які відрізняють його серед інших видів потоків, які ви можете розглянути. Цей популярний критий завод не потребує багато від його власників, за винятком переваги яскравого світла для підтримки їх чудового строка. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цю фантастичну невелику рослину, ви прийшли до адреси. Продовжуйте читати, щоб дізнатися все, що потрібно знати про стелю N'Joy, від вирощування та розповсюдження до догляду. Огляд рослини Енджу. Тип рослини. Домашня рослина. Сім'я. Ароматизатор. Рід. Епіпрем. Зимова витривалість. Зона десять одинадцять. Переглянути. Епіпремнум очієм, N'Joy. Рідний регіон. Французька Полінезія. Освітлення. Яскраве розсіяне світло. Висота. чотири фути. Потреба в поливи. Помірний. Шкідники та хвороби. Щит, павукоподібний кліщ, порошкоподібний черв'як. Тип ґрунту. Повітря і добре дренування. Посуха. Низький. Що це? Potos N'Joy – це сорт популярного типу епіпремнум очієм. Зазвичай, відома як патос, ця група рослин є частиною сімейства ароїдів, пов'язаної з багатьма популярними в приміщенні рослин, включаючи філодендрони та шпатіфили. Вважається, що ці кучеряві рослини походять з французької Полінезії, де вони ростуть у тропічних лісах навколо дерев і вздовж лісового сміття. У відповідному кліматі вони ростуть так швидко, що в деяких районах Сполучених Штатів вони класифікуються як інвазивні, відомі для придушення місцевих рослин у всьому світі в регіонах, де їх принесли. Ця інвазивна природа дала рослині ще одне загальне ім'я – диявольський плющ. Ви також можете побачити, як він називається грошовою рослиною в деяких регіонах через його значення у фен-шуй, не плутати з китайським грошовим деревом або нефритовим деревом. Серед багатьох сортів квітки N'Joy відносно новий. Ця генетична мутація популярного сорту шум королеви була виявлена на дві тисячі другого року в Індії та була запатентована в США на дві тисячі сьомого року. Що відрізняє цей сорт, це його розмір і малюнок барвистих листя. Листя значно менші, ніж у будь-якого іншого типу, і більш округлене, ніж серце.
Вони часто мають гофровану текстуру з великими плямами крему, білого та світло-зеленого кольору, розкиданим на листя. Де купити? Вперше, що вийшло на піку популярності кілька років тому, N'Joy був досить рідкісним і важким для пошуку. Однак, завдяки постійному зростанню та відтворенню, було набагато простіше знайти. Ви можете шукати цей сорт у місцевому розпліднику, хоча, можливо, вам доведеться обійти кілька, щоб знайти потрібну. Крім того, зав'яжіться зі спеціалізованим виробником закритих рослин у вашому районі, щоб дізнатися, де ви можете придбати його. Живці або цілі рослини N'Joy також можна придбати в інтернеті, або безпосередньо у виробників, або на торгових платформах, таких як І Т С. Якщо ви замовляєте в інтернеті, переконайтеся, що ви купуєте у надійного продавця, щоб завод відповідав типу і не безповоротно пошкоджено під час доставки. У перші кілька тижнів після отримання не турбуйте його надмірно, в той час як він відновлюється після транспортного стресу. Висадка. Нещодавно придбані рослини у розплідника чи в інтернеті, швидше за все, будуть у пластиковому горщику. Хоча вони будуть раді рости в одному контейнері на деякий час, перш ніж вам потрібна трансплантація, ви можете перенести рослину на більш декоративний горщик. Ви також можете розглянути перехід до горщика з найкращим дренажем, наприклад, теракотою або тканиною. Крім того, ви, можливо, захочете виростити свою N'Joy як підвісну критий завод і перенести його до суспендованого кошика. Якщо так, то посадити свою квітку легко. Сходи посадки. Вийміть рослину з її поточного горщика. Акуратно поверніть коріння, щоб їх звільнити. Візьміть новий горщик і наповніть нижній шар ґрунтовою сумішшю. Помістіть рослину в горщик і наповніть порожнечі навколо великої кількості ґрунту. Закріпіть ґрунт навколо основи. Залиште верхній шар ґрунту на кілька сантиметрів нижче краю горщика. Ретельно затоплюється і дайте надлишками стікати через дренажні отвори. Помістіть завод у нове ідеальне місце. Як рости? Вірна зовнішність квітки, знаджо, неймовірно легко росте. У нього є деякі конкретні вимоги, які трохи відрізняються від оригінальної золотої квітки, але з невеликими корективами ця рослина не спричинить вас проблем. Світлий. Підлогові рослини зазвичай вважаються толерантними до умов низького освітлення.
Їх називають майже невбиті, відомо, що вони ростуть у більшості умов, за винятком прямого сонячного світла. Однак, якщо ви хочете зберегти дивовижну строкату стелі N'Joy, слабкого світла буде недостатньо. N'Joy – один із сортів квітки з найвищим рівнем різання. Великі плями крему та білого – це результат генетичної мутації, в якій клітини не здатні синтезувати хлорофіл, частину клітин, що зберігає листя зеленим кольором. Оскільки хлорофіл менше, фотосинтез виникає менш інтенсивно. Тому для підтримки терміну експлуатації рослини необхідний оптимальний рівень освітлення. Без правильного рівня світла рослина почне виробляти більше хлорофілу, намагаючись вижити, проникаючи в барвисті ділянки і знову роблять листя зеленим. Щоб підтримувати високий рівень різноманітності, утримуйте свій N'Joy у яскравому розсіяному світлі більшу частину дня. Вікно, що поширюються на схід або захід, є кращими, за умови, що завод захищається від прямого світла. Вікна з видом на південь і затінені прозорою завісою також підходять, оскільки вони імітують плямисту тінь, до якої квіткові рослини використовуються до природного середовища проживання. Поливання. Рослини квітки не є великими споживачами води, і N'Joy не є винятком. Хоча вони найкраще ростуть з постійним і регулярним поливом, вони не страждають багато, якщо ви забудете вилити один чи два рази. Вони також тримають у своєму воску з восковим листям зовсім небагато води, а це означає, що вони не будуть поза моментом з відсутністю вологи. Оскільки листя трохи менше, ніж у інших сортів, і рослини повільно ростуть, полив раз на один-два тижні зазвичай достатньо. Це, очевидно, залежить від умов, в яких розташована рослина, ті, які в слабкому світлі потребують поливу рідше, і тих, що в місцях з яскравим сонячним світлом висихають набагато швидше. Якщо умови навколишнього середовища нестабільні, вода висохне в різний час. У таких випадках легко випадково зазнати або вилити воду, якщо дотримуватися суворої графіки. Натомість занурюйте палець у ґрунт кожні кілька днів. Коли верхні два сантиметри ґрунту висохне, прийшов час знову поливати. Ваша повінь потребуватиме більше води в період активного зростання та при більш високих температурах. Взимку ви можете обмежити полив, оскільки випаровування відбувається менше, а ріст сповільнюється. Це запобіжить проблем із заболоченням, з яких рослини можуть бути важко відновити при низьких температурах.
Незалежно від того, чи вода над раковиною чи в піддоні, завжди переконайтеся, що надлишок води тече з горщика, щоб запобігти гнилі кореня. Якщо рослина знаходиться в декоративному горщику, поливайте його за межами кашпо і поверніть рослину на місце лише тоді, коли вода перестає те, що протікає через дренажні отвори. Злийте воду з переповнених піддонів, щоб коріння не сиділи у воді і не стали м'якими. Ґрунт. Рослини квітки не надто вибагливі для ґрунту. Насправді, саме їх здатність швидко рости майже в будь-яких ґрунтових умовах робить їх інвазивними при посадці у відкритому ґрунті в тропічному чи субтропічному кліматі. Але при вирощуванні в контейнерах є деякі додаткові фактори, які можуть суттєво вплинути на здоров'я вашого енджая. Одним із цих факторів є дренаж. Ґрунт у контейнерах повинен бути дуже добре дренованим, щоб вода не застоювалася навколо коренів, викликаючи занепад і задуху. У приміщенні, де вода випаровується набагато повільніше, ніж на відкритому повітрі на сонці. Ця потреба в дренажі зазвичай не задоволена садовим ґрунтом або навіть звичайним ґрунтом гончарів. На допомогу приходять ґрунтові добавки. У ґрунт, що готується, можна додати кілька компонентів для поліпшення дренажу, без надмірної швидкої сушіння, з якої рослина буде страждати від вологи. Один з них – перліт, маленькі білі гальки, які ви можете побачити в суміші для внутрішніх рослин. Ці шматки злитого вулканічного скла збільшують простір між частинками ґрунту, покращуючи загальну аерацію та дренаж. Торфу – ще одна поширена добавка, яка використовується для збереження вологи, не зважуючи ґрунтові суміші. Однак існують суперечки щодо стійкості видобутку торфового моху, тому краще використовувати стабільну і не менш корисну альтернативу – кокосовий комітет. Щоб зробити власну ґрунтову суміш, додайте одну частину перлайт та коукенат кой до двох частин високоякісних горщиків для ідеальної консистенції. Крім того, ви можете придбати онлайн суміші ґрунту, призначені для приміщень, які містять однакові матеріали, хоча вони трохи дорожчі. Температура та вологість. Повені, надзвичайно толерантні рослини, ще більш примхливі енджако. Однак одне, що ця рослина не терпить, це низькі температури. Ділянки є любителями тепла і потребують постійно високих температур протягом року, щоб найкраще рости та запобігти затримці росту. Якщо можливо, спробуйте зберегти температуру приблизно сімдесят до сімдесяти п'яти градусів у Фаренгейті протягом року. Ці рослини можуть витримати температури до дев'яноста градусів у Фаренгейті і навіть вище за короткі періоди, тому вони, безумовно, не бояться тепла. У прохолодніші місяці намагайтеся підтримувати кімнатну температуру вище шістдесяти п'яти для Фаренгейта, якщо це можливо.
У умовах нижче шістдесяти градусів на Фаренгейті N'Joy різко сповільниться або повністю зупиниться, поки температура знову не буде прогріти. Нижче п'ятдесяти градусів на Фаренгейті – потенційно незворотна шкода від впливу холоду, яка може проникнути в клітини рослини. Загальна температура – це не єдине, що слід врахувати. Проекти холодного повітря або сухе гаряче повітря можуть завдати такої ж пошкодження, як холодна погода, іноді навіть більше через постійну зміну умов. Тримайте свій N'Joy подалі від відкритих вікон, кондиціонерів та радіаторів, вибираючи найтепліші та найстайніші приміщення доступних. Так само, як температура залишається високою, волога повинна бути високою. Ці тропічні лісові рослини звикли до вологості понад сімдесят відсотків, і це лише в посушливі сезони. Для того, щоб вони виглядали найкращим чином, вологість рекомендується щонайменше п'ятдесят відсотків, хоча вони будуть рости і при вологості понад сорок відсотків року. Якщо вам потрібно підвищити вологість навколо своєї квітки, у вас є кілька варіантів. Розпилення – це одна з них, хоча це потрібно робити кілька разів на день, щоб був ефект. Ви також можете вибрати кімнату з природно більшою вологістю, наприклад, ванною кімнатою або кухнею. Крім того, дістаньте повітряний зволожувач, який допоможе не тільки вашому Ен Ай, але й усі інші приміщення в приміщенні. Добриво. N'Joy – одна з найменших сортів квітки з повільнішим темпом росту за рахунок високого рівня різниці. Однак ці рослини все ще швидко зростають порівняно з іншими рослинами і потребують достатньої кількості поживних речовин для підтримки цього зростання. Регулярна трансплантація – це один із способів поліпшення умов, але також необхідно дотримуватися звичайного вищого розкладу вбрання. N'Joy буде задоволений регулярним впровадженням збалансованого добрива для внутрішніх рослин. Рідкі добрива найпростіші у використанні, просто розбавляючи їх у воді та поливу ґрунту. Повільні добрива також можна прищепити в ґрунт, де вони поступово розкладаються при поливати. Послуха. Хоча деякі рослини з великими листям відомі, оскільки вони швидко збирають пил і сміття, маленькі листя N'Joy залишаються відносно чистими. Їх потрібно витерти не більше одного разу на кілька місяців. Крім того, покладіть їх на підлогу душу і, не забуваючи використовувати холодну воду, змити бруд з листя. Під час цього очищення не забудьте видалити будь-яке сміття навколо основи рослини. Старі листя та інше сміття – ідеальне середовище проживання для шкідників, які звідти застосовуються до решти вашої рослини.
Ви також можете обрізати будь-які пошкоджені листя або стебла, щоб стимулювати новий здоровий ріст. Ці рослини залишаються відносно компактними та невеликими, а це означає, що регулярна обрізка не потрібна. Якщо ви підете